Я вітаю вас, любі водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні у нас досить таки підступна задачка, пов'язана з проїздом перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, водій якого автомобіля має перевагу в зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій вантажного автомобіля. 2. Водій легкового автомобіля. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. В кінці відео у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг правильно роз'їхатися на цьому перехресті. Також ще більше подібних завдань я публікую кожного дня в своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Що ж, я сподіваюсь, ви зробили вірний вибір і тепер готові перейти до розбору. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали два автомобілі. Легковий повертає праворуч, а вантажний проїжджає прямо. Наше перехрестя не обладнане світлофорами і на ньому немає ніяких знаків. Відповідно, перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг. Всі ми добре знаємо, що на таких перехрестях водії повинні роз'їжджатися, керуючись правилом перешкоди праворуч, або ж його ще називають правилом правої руки. Тобто поступитися має той водій, який має перешкоду з правого боку. Згідно до цього правила, перевагу має водій легкового автомобіля, який і є перешкодою з правого боку для водія вантажного. Але певна річ, ви звернули увагу на те, що вантажний автомобіль рухається з увімкненим проблисковим маячком. Згідно до пункту 3.2 правил дорожнього руху, ми маємо дати дорогу транспортному засобу, що рухається з увімкненим проблисковим маячком синього кольору та спеціальним звуковим сигналом. І тут важлива деталь, що проблисковий маячок має бути саме синього кольору. На нашому ж малюнку проблисковий маячок на вантажному автомобілі є оранжевого кольору, і він говорить про те, що транспортний засіб, на який його встановлено, є великогабаритним, але цей маячок ніякої переваги в русі не дає. Відповідно, в цій ситуації водії все ж мусять роз'їхатися за правилом перешкоди праворуч, а отже саме водій вантажного автомобіля і поступиться дорогою водієві легкового. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 2. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.